Дали повітряну тривогу, в повітряну тривогу даже, блін, бачите, окунь не хоче клювати. Якщо на маготіка нічого не спіймаємо, то взагалі риби ніде нема. Маготики шмаготики, це все добре. Чуєчка мені підказує X-вістик в такому темному кольорі, 12, це 12 колір. О, 2 дюймчики. Оце пузатела. Як я і казав, зробимо маленький конкурс. От такенька коробочка. Це не просто коробочка, це цілий бокс. Для починаючих рибаків це взагалі буде супер-пупер. Боксик дуже величенький. Водичку тримає, тому що він тут, ну це чисто бокс. Не промокає нічого. Накидали сюди якихось гачечків, накидали наживочок, поклали ключі від квартири чи від машини, кинули це все діло в рюкзак і пішли. Більше не потрібно вам нічого з собою таскати. Як забрати цей суперприз? Умови дуже будуть прості. Підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і написати на українській мові любий позитивний комент. Все, через тиждень розіграємо, і кому така коробочка, такий боксик потрібен, через тиждень він поїде до власника, до переможця. Все дуже і дуже просто. Доброго вечора, ми з України. Друзі, сьогодні рибалочка буде з човна. Це буде, мабуть, остання рибалочка перед нерестовою забороною. Погодка сьогодні шикарна, але ж я знаю, що ось-ось окунь буде вже кидати свою ікру, буде нереститися. Тому він їсти не дуже зараз хоче. І тут я вам уже в тому відео показував величенькі такі наживочки компанії Wist. Вони і на щучку, ну я їх використовую і на щучку, і на судачка. А ось на окуня такі здоровенькі наживочки, якщо у вас невеличенький окунь, не підходить. Для окуня я використовую маленькі наживочки від 1, 1,5, там, 2, 2,5 дюймчика розміра. Це твістерки, це слаги, це віброхвостики. Сьогодні спробую половити вокушка. Взяв X-геймчика, того, який до 14 грамчиків, 83-й. Він, виробник позиціонує його від 2 до 14. Я двушечками без питання працюю цією палюгакою, тому буде вона в мене як універсальна. Багато я кажу, що вона для мене універсальна така палюгака. Південний Буг, водосховище. Будемо пробувати.
Опа, друзі. Перед цим бахнувся в камінчик, зробив підсічку, потім поняв, що, ну, блін, паличка чутлива. З цією паличкою вже дуже-дуже багато рибалочок. І зрозумів, що ні, Дмитрику, стоп. Це був камінчик, а не рибка. І потім там, де гряда камінчиків, ось такий красень, такий полосатий бандюганчик. Ой, стой, стой, не заляпай мені камеру. А взявся він, гляньте, на ікс-вістика. Тут, до речі, така глибинка. Даже не сподівався, що тут будуть отакі маленькі вокунчики. Отако. О, в шахту. Гляньте, такий красень, такого величенького ікс-вістика. До речі, це він у мене у восьмому кольорі. Це 2,2. Ікс-віст 2,2 у восьмому кольорі. Да, у мене ще є в 12-му кольорі, трішки він темніше. Хоча десь я лаханувся, треба було, ну, вже як брав наживки, то треба було трішки більше взяти. І ще є у віста потемніше наживки. А я взяв тільки от в такому кольорі. Ну, у мене є і драгани, там, і ікс-драгани, так що, ну, з кольором то ми розберемося. Головне, що клюнула рибка. 3 грамчика. Роблю вниз по течії закид. Вітерець так на мене трішки, але ж він мені геть не заважає. Нащупав там камінчики, і оце біля тих камінчиків стоїть оцей голодний злий вокунь. Проводочку роблю звичайну, окуневу, але ж розумію, що водичка холодна і він сильно там не ганяється. Тому десь на дні трішки стучу, протяжечка і пауза. Опа! Ще один боєць. Оце невеличенький, а такий бойкий, тому що це самець. Самець, любі друзі. Просто самець. О, це вже погарніше, погарніше такий. Опа! Раз.
Ну що, з одного тичка заводиться передачку. Любитель погазувати. О! Так, ну що, зайшов я в таку заводюшечку маленьку, водичка там, звісно, буде прогріта краще, бо щось на глибинках я не знайшов рибки. Поставимо один грамчик, поставимо зараз якогось вістика, ще поки не знаю, хоча думаю, маготика буду шукати в сумці. І будемо намагатися щось піймати. Маготик така штука, що, ну, зараз. Наживочок багатенько. Маготик двушечка. Маготик двушечка, але в лосі. О, полторашечка маготик. Твіст 1,5, теж полторашечка. Так, двушечка маготик. Маготик півторашечка. І півторашечка знову в мене твіст, блін. Ага, це дві упаковочки твістика. О! На одному грамчикі маготик. Підходити будемо на весла, щоб не лякати рибку. Заводюшка невеличенька. Ніфіга собі, заводюшка невеличенька, а глибина тут добряча. Якщо на маготика нічого не спіймаємо, то взагалі риби ніде нема. О, о, о! А ось і перша рибулька. Друзі, другий закид і маготик. А я казав, я був впевнений, що якщо не на маготика, ми нічого не піймаємо на маготика, то значить риби взагалі ніде нема. Можу сказати, такий кабанчик. Кабанчик дуже і дуже гарний. А ну, напишся. О! Відпускаємо. Перший пішов у воду. О, гарно. І робимо другий закид. Третій. Це буде вже третій закид. О!
Рибалю X-геймчиком, той, що 83-й, до 14 грамчиків. Шнур тут товстенький, 0,3, але ж це той, що овнер, він трьохжилочка, він плоский, я вважаю, що він товстенький. Можна сюди сафіночку навіть 0,4 поставити, і буде даже, мені здається, краще. 0,3 шнурики використовують там, де, ой, вірніше, не 0,3, а трьохжилочки, там, де багатенько зацепчиків, щоб менше різався шнур. До чого це я? До того, що X-геймчик 1 грамчиком, ось, якщо потрібно, то можна і порибалити. Оп, тинь, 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 тинь. Тричі, тричі тинькнув. О, опа, є! Тричі тинькнув. І такий добрячий, добряченький. Самі бачили. Тричі попробував цього вістика. І каже, четвертий раз давай йди сюди. Ух ти ж-ка, гляньте який. Оце кабан, оце пузатела. Друзі, друзі, дивіться, оце пузатела. Вокунчики готуються до нересту, хоча, ну, може, це друга мамка, самця цього не брав ще, бо самці повинні вже текти. Ну це, звісно, мамулечка. Гляньте, яка мамулечка, просто. О! Давайте мамулечку навіть кидати сильно не будемо. Так, акуратненько відпустимо. Так, що можна сказати? Можна сказати, що вже все дуже і дуже добре. Цю наживочку ми знімемо, поставимо трішки більше ваги. Ну, зараз пошукаємо і розповім далі. Хочу показати вам, незважаючи на те, що от такенькі 4 нульчики є у мене застібочки, це, ну, гарненькі застібки. Я бачив ще менші другої компанії, але ж там проволока товста, навіть не можна їх розігнути. Ці путьові, але ж ми, так як рибка дуже і дуже пасивна, дуже акуратненька, ми не ставимо ніяку застібку, беремо такенький величенький, да, це щось величенький гачечок, не беремо ми такий. В'яжу без карабінчика, в'яжу напряму, роблю 5 обертів.
Так, маготики, шмаготики, це все добре. Чуєчка мені підказує X-вістик в такому темному кольорі, 12, це 12 колір. О, 2 дюймчики. Щось мені чуєчка підказує, це буде воно. Вокунчики самі бачили, нельзя сказати, що це маленький вокунчик, то більш чим, ну навіть більше, чим, як то кажуть, спортивний. Опа, отако, Ікс-вістик. 1,5 грамчика полетять далі і будуть швидше падати на дно. І коли буду робити таку різеньку проводочку, ну так, тик-тик-тик-тик, стукати на місці, то 2 грамчика буде швидше підпригувати. І цей величенький, ну 2 дюймчики, це, чесно кажучи, і не маленька така наживочка. І цей ікс-вістик буде краще бовтатися. З одним грамом плавніше вийшла би проводочка, з 1,5 грамчиками буде краще. Да, там півтора, не два, а 1,5 грамчика. Хотів 2 поставити, але знайшов, так попалася півторашечка, вольфрамочка, то і оставив 1,5 грамчика. Ще є такий нюансик, коли така рибка пузатенька, ну ви самі бачили, окунь, ну прям геть пузатий. Величенькі наживочки він брати, звісно, не буде. Ну це і, ну, блін, якщо ти вже з'їв 20 пельменів, ще тобі 10 вже не влізе. Так і тут, якщо дуже пузатий, там ікра давить йому на той желудок, і він може і не взяти двушечку. О! Оце тюкнуло. Але ж маленький-маленький, ну так тюкнув, я аж здьорнувся. Дивіться, це я собі так уже подумав. Ну і це, знаєте, я чесно міг би просто нарибалити. Ну ось я знайшов, да, наживочку, що маготик працює. І більше б можна нічого не робити, ловити на маготика. Але ж ну, смисл від цього кіна, якщо я вам щось ще і не розповім. Окунь пузатий, він, ну ось майже от, там, може, от через 3-5 днів вже буде не реститися. Величенька наживка, ну куди, якщо таке пузо, куди вже влазить така величенька наживка? Величенька не влазить, а от маленька лізе. І оце собі накрутив і думаю, на величеньку наживочку, мабуть, не хоче клювати, бо зробив. Тому що зробив не один, не два закида, да, і клівачок не було. І тут вже хотів колір змінити, до речі, я зараз зміню колір. І клюнув, але ж клюнув маленький, такий, у якого пузо там, ну, ви самі бачили, він не пузатий, то для таких 2 дюйма резина супер-пупер. А для мамок зараз 2 дюйма видно багатенько. Але ж коли рибка однереститься, переболіє, 2 дюйма це буде сама, навірно, маленька резинка, яку можна буде використовувати. Зараз в лосі ще пошукаю такого іксвистика. І ставимо наживочку у восьмому кольорі. О! Якщо з перших закидів клюне, то значить, ну така мамулечка, то значить в кольорі діло, а не в розмірі наживочки. Хоча я все ж таки думаю, що в розмірі наживочки саме тут цимус. Оп. Тикнуло щось. Тикнуло. Ні, любі друзі, да, все ж таки, ні, щось таке, ні, ну да, невеличеньке. Все ж таки, хоч і колір оцей восьмий дуже і дуже суперовий, але ж мамки не хотять на двушечку клювати. Ох, тишечка! Все ж таки маготик в 1,5 робить своє діло краще, ніж двохдюймові наживочки. Маленькі вокунчики. Ну, впирався я в величеньку наживочку. Не бачу я такого супер результату, тому і нема сенсу далі упиратися. Глядачу сказав, поки ось ви бачите, що рибка, ну, не обов'язково піти на рибалку і спіймати. Може, ви прийшли на рибалку, вже хтось спіймав, спитали, що там окунь. Каже, от такий пузатий, мабуть, там через декілька днів буде нереститися. Все, у вас в голові щось так щолкнуло, і ви одразу вже дивитесь на наживочки менше, ніж 2 дюймчики. Не, ну, ні, якщо ви ганяєтесь такий рибачок, який ганяється за трофейчиками, то да, звісно, ставте 5 дюймів і ждіть трофейчика. А якщо, от як я виїхав, щоб хоч якось кайфанути, спіймати хоч якогось невеличенького вокунчика, ну, руки вимазати, то ви знаєте, один, півтора дюймчика ставимо наживочку і ловимо в своє задоволення. Друзі, це був перший закид на цій точечці. Знайшов секретика. Поки йшов на другу точку, встрів знайомого. Знайомого спортсменчика. Він дубасив окуня. Ну, як дубасив? Знайшов, каже, окуня і каже, став десяточку і, ну, дав координати мені.
Резиночкою не мільчу. Якщо я в заводі, бачили, працював маленькими вагами, маленькими наживочками, то зараз 2,2 х-вістик і десяточка, і десяточка. І мені здається, що окуня я знайшов. Знайшов, де він буде стояти. Десятка летить. Ну, можна навіть, мабуть, і сімерочку поставити. Поки десяточкою, а може стукати треба. Бачимо, я починав з маленьких вагів, з трьошечок, і у мене рибка не клювала. А Сашко каже, десяточку став і все буде добре. Мабуть, мулячка на дні, і вокунець думає, що це за мулячка? Туди, а там гарненька наживочка. Цап її, і він у мене вже на гачечечку. Ось о, сидить. І сидить. Да, вокунчики один, наче, знаєте, з одного виводочка. Так, а ну, спробуємо ще в другу сторону покидати. Все, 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 все. Паузу, паузу йому. Опа, є. Нема. Нема. Блін, відкусив. Мабуть, не дуже величенький, відкусив мені, не мені, а вістику хвостик. Маготик в дев'ятому кольорі. Двушечка, двушечка, а ну-ка. З човна десяточкою можна працювати цією паличкою, але ж якщо з берега рибалити оцим іксгеймчиком і кидати 10 грамчиків, то буде трішки така волочаща проводочка, тому що, ну, будете з глибинки на міль виводити, то потрібно трішки чи з більшим тестом мати вудочку, чи вудочку строй, щоб був в неї трішки жорсткіший. То якщо я сюди виберуся ще, ну буде змога в мене вибратися, то візьму другеньку паличку, якусь пожорсткіше, намотаю на цю катушенцю другенький шнурочок і думаю, ми цього окуня достанемо. Опа, є! Що, друзі, будемо закінчувати це кіно. І так, мені здається, щось багато вийшло. Зроблю, підведу такі підсумки сьогоднішньої рибалочки. Починав з маленьких вагів. Ну, мабуть, кожен з нас так би і починав. Ой-ой-ой-ой-ой, це я його, навірно, вбив, блін.
Ні, зашевелився. Бачимо, вокунець не дуже величенький. Ну, я, як так сказати чесно, знав, що суперкрупного кілограмового окуня я сьогодні не знайду. Тому використовував невеличенькі наживки компанії Wist, але ж і грузики ставив невеличенькі, починав з 3 грамчиків, потім уйшов геть на грамчик. І знайшов рибку, знайшов її, вона клювала, все було добре. Але ж я її знайшов на таких участках, де дуже мілковато, скажімо, де якихось заводюшках. На водосховищі я не знайшов. Десь біля 7 постановок на лодоч, ну, на якор, так кажуть, ставав, але ж рибки не знайшов. І вже коли йшов додому, скажімо, і вже коли переходив на ще одну точечку перевірити, встрів свого знайомого спортсменчика, і він каже: знаєш, Дмитрику, чесно кажучи, я б до цього не додумався. Я б оце ще 5 разів би ганяв би, <laughs> може б і не додумався. Він каже: Дмитрику, став десяточку, стукай, ті самі наживочки невеличенькі. Він взагалі 1,6 використовував, це я на 2,2 вже ікс-вістик пішов, він мені дуже-дуже подобається. Каже, стукай і буде тобі рибка. Тому гарно, що з лодочки оцей спінінг був, але ж в слідучий раз вийду пішки, візьму помощніше спінінг і випробую цю тактику. Хоча я такий впертий, мені прийдеться, я візьму все ж таки два спінінга, бо все ж таки щось я в голові мікруха-мікруха, а бачимо, ну, спортсмени все ж таки. Це про що я кажу, що якщо ви самі підете на рибалку, це одне. А якщо ви з кимось підете чи когось, оце саме секретик такий, встріли когось, піддивилися, а ні, не стісняйтесь, підходьте, запитайте, як сьогодні рибка. Багато, от я особисто знаю багато людей, які не скривають. Да, є такі, хто вам надуре, на що ловиш на резину, чи на що ловиш, самий страшний те, що в мене в житті було, підходжу, на що ловите, на спінінг. Оце, мабуть, да, трішки неприємно, але ж таких людей мало. Любі друзі, все показав. Наживки українського виробника компанії Wist показав. Не забуваємо спінінг, як працює український теж, ну да, зроблений, мабуть, не в Києві, але ж українських виробників. Дивіться, друзі, що ще треба? Все було дуже добре, а треба, щоб скінчилась війна. І війна скінчилась нашою перемогою. Слава ЗСУ!